Привіт, народ, у мене нова тачка, як ви бачите, я її нахрен купив. Я купив, відкривав, сука, карти за 35 штук. У мене, коротше, з 9 мільйонів, сука, залишилося всього лише 7 мільйонів. То не така, сука, це обнова така прям офігенна. У мене, сука, грошей не хватить на це все. Коротше, в мене є хороша ідея покупляти, поки в мене є гроші, які не є. Покупляти, так скажемо, карти повідкривати усі. Зараз ми цим займемося. Так, починаємо. Сука, це ми дерева поспасали, дебіли. Я, курва, нову машину купив. Сука, беру пилку, спилюю нахер. Так, беремо, народ, коротше. Сюди ми заходимо і відкриваємо всі карти, поки в мене є хоч гроші, бо я їх просру реально. Так. Купляємо цю карту, цю карту, цю карту, цю карту, цю карту і ось цю карту. Давайте давайте цю останню. Натискаємо play і заходимо в неї. Також, друзі, в цих картах є, скажімо, машини, кораблі, там, літаки, всяка херня, яку ми можемо теж купити за гроші. Але, сука, в мене ліміт обмежений, я не такий вже й мільйонер, як я гадав, блін. Воно, курва, закінчуються всі гроші. А ви поки що, друзі, підписуйтесь на телеграмчик, ставимо коментарі під ютубом і буду дуже вдячний кожному з вас за підтримку. Так, зараз воно завантажиться і ми погнали. Я ще ці карти не бачив, так як ця гра обновилася ось недавно. Ого! Ніхера собі, дивіться. Це що таке? Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Боже, куди ж ти летиш, боже, та помало, ну ти. Дурочка, блін, що ти так? Ого, це якась постройка, наверх вона. Ну вона і їздить, як корова по льоду. Ні, це дрифт машина нахер. Ух ти! Я хочу, я хочу, я хочу, я хочу, я хочу тебе. Скільки ти коштуєш, малишка? 90 тисяч, що? Похрену, купуємо. Ух ти. Ух ти, ёшкин ти кот. Нифіга. Ух ти, а то що за танкер? Давайте ми туди заглянемо. Так, а ну на. Ух ти.
Я лечу. Трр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 р Тут я був. Опа, стоп. Бубу. Сука, і то упав не туди, куди треба. Там, там, там. Ух ти, а цього я ще не купляв, да? А що ви 90 тисяч стоїть? Я не поняв, блін. Ух ти. Ну оцим пуцвіром можна тепер, знаєте, літати краще, так він менший, більш маневреніший. Ого, вишка. Ого, це вишка. Подожди, я можу сюди залізти чи ні? Давайте. Так, там не нижче. Ух ти! Побачив, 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 побачив те, що мені треба. Боже, яка яхта охеренна. Сука, своїм літаком. Та давай нижче спускайся, боже. Ніхера собі, я хочу ту яхту. Я її куплю. Там воно навіть. Є маленький човник, воно нахуй не надо, мені надо вся яхта. Моя хата буде, блін. Приземлилася. Ёханый ты, суча ты свадьба. Курва. Я упав нахер в воду. За вас, дебілів. Ну, не за вас, народ. Зашибись. Все, лети нахер. Погнали. Так, я. Скільки? 750 тисяч. Купуємо, звісно, гроші є. Все, це моя яхта. Йох, твою душу мать. Як нею керувати, я не знаю. Боже мій милостивий. Диви. Ёшкин ти, матрьошкин. Це не яхта, а пів села нахер мого. Титанік! Зараз припаркую нахер прямо на землю, дивіться. Хай вона пливе далі, дивись. Бля, муха, оце да. На цьому кінець.